Вітаю всіх! Можливо, хтось досі не знає про сайт, де можна заробляти гроші без вкладень, немає такої кнопки навіть поповнити чи вкласти свої власні гроші для просування облікового запису. Тобто ми тут маємо виключно заробляти, виконуючи різні завдання. Рекламодавці пропонують свої умови, ми їх виконуємо, сайт заробляє відсотки. На цьому сайті я працюю близько 3 років, жодного разу не було проблем, наприклад, із виведенням чи проблем із замовниками та рекламодавцями. Є два способи заробітку на даному проєкті, але завдань стільки багато, що ви ніколи їх не виконаєте. Дуже багато сторінок, у кожній сторінці по 10 завдань, по 50, дивлячись, як ви побудуєте функцію. Завдання різні, це, наприклад, підписатися на канали в Telegram, у соціальних мережах, TikTok, Instagram, переглянути відео в YouTube каналі, в TikTok, залишити коментар, перейти на сайт, стати рефералом, наприклад, або ж перейти за посиланням, завантажити додаток, встановити його, заробити гроші. Розцінки різні, можна за одне виконане завдання заробити 10 центів, 1 цент, 50 центів, навіть долар та більше. Чим більше ви виконуєте завдань, це зрозуміло, тим більше ви заробляєте. Також є розділ серфінгу, перегляд сайтів, але завдань дається дуже мало, насправді за добу буває до 3 рекламних блоків лише. Ми переглядаємо і нам платять. Ще важливе, хочу помітити, у розділах завдання, де ви їх виконуєте, оплата буде здійснюватися тільки тоді, коли замовник прийме завдання або відхиляє. Тобто, якщо ви зробили якусь помилку, якщо ви не виконали всі умови, які замовник описав, тоді завдання ваше відхилять. І вам, звичайно ж, не заплатять. Схвалити він може від 1 дня до 10 днів, дивлячись, яке завдання. Є завдання, які нараховуються гроші автоматично. Також можна запрошувати нових користувачів за своїм реферальним посиланням та за активність своїх рефералів отримувати відсотки. Сайт надійний, на просторі інтернету функціонує багато років. Звичайно ж, виведення, давайте поговоримо про здійснення виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Існують статуси на проєкті Seosprint. Чим вищий ваш статус, тим більше у вас привілеїв. У мене, тобто робочий статус, а тому функція виведення на Payeer у мене досі закрита. Необхідно досягти статусу фахівця, щоб відкрилася можливість виведення на Payeer гаманець. Я виводжу на адресу криптовалюти TRX tron, можна на Litecoin. Комісія TRX tron маленька, тому дуже вигідно. Виводити на usdt TRC20 мається висока комісія. Я такими методами не займаюся. У налаштуваннях потрібно вказати адресу, щоб система її запам'ятала та зберегла, і потім вже автоматично будете виводити. Максимальний вивід на TRX tron 5 доларів, мінімальний 2 долари. Я багато разів виводила вже з цього проєкту гроші, нараховуються на гаманець, на карту протягом декількох хвилин. Багато роликів вже знімала про цей сайт, докладно все розповідала, показувала, як виконувати завдання, як виводити. Переходьте в мій плейлист, який називається Seosprint, і там все показую.